Оцифрування документів і створення електронних архівів є головним пріоритетом у роботі сучасних реалій архівних установ. Це дає змогу продовжити життя цінним документам і надати доступ до них із будь-якої точки світу. Як цю процедуру проводять у Державному архіві Чернігівської області, нам показав завідувач лабораторії мікрофільмування і реставрації документів Валентин Бобир.
Наразі це досить актуальне питання, тому що за рахунок бойових дій, а до того коронавірусу, мало хто міг заходити до нашого архіву і вивчати документи наочно. А за допомогою цифровізації людина, сидячи вдома, маючи доступ до інтернету, може зайти на наш сайт і подивитися документи, які вже оцифровані, або замовити оцифровку в читальному залі, скажімо так, залишити заявку замовлення і вивчати цей документ після того, як він буде оцифрований.
Саме в цій лабораторії переводять у цифровий вигляд різнопланові документи, наприклад, метричні книги, особові справи, фотографії та стародруки.
Оцифровка є у нас загальна і така, я б сказав би, тендітна. Загальна – це за рахунок книжкового сканеру, а вже така більш складна оцифровка – це з використанням цифрових фотоапаратів на штативах, на основах, на отаких от.
Цифрові фотоапарати дають можливість оцифрувати документи великих форматів, які фізично не можуть поміститися до великоформатного сканера, або ж такі, які мають згини, які не можна розігнути. У виконанні такої роботи є чимало секретів, один із них – якісно встановити освітлення.
Це можуть бути сургучові печаті. Це теж такий досить складний тип сканування, тому що, наприклад, червоний сургуч, він відомий. Ну що, червоний сургуч як сургуч. А якщо це чорний сургуч, його оцифрувати досить складно, тому що це буде чорна пляма, і якщо нічого зі світлом не зробиш, то її нема сенсу навіть оцифровувати. А якщо її правильно підсвітити, щоб блік з'явився, тоді буде глибина різкості і об'єм, все буде видно.
Більш стандартні формати потрапляють до сканера.
Наразі ми скануємо планові документи. Це фонд 133. Одна із справ, вона така невеличка, сторінок на 300. Зараз покажу, як це відбувається. Десь 5 секунд і документ перейшов в цифровий вигляд.
І так поаркушно справа з аналогу перетворюється у цифровий вигляд.
Вже готовий матеріал дослідники можуть подивитися на електронному сайті установи. Утім, для збереження таких електронних архівів у подальшому необхідні великі обсяги пам'яті.
Цифрові технології вимагають певних правил, тобто документи, які відскановані, вони мають зберігатися не в одному місці, а на декількох носіях. Це теж таке питання досить цікаве, тому що цифровка відбувається у форматах TIFF, не зжатих, і це досить багато об'єму займає. Саме тому купляються сервера, купляються цифрові сховища.
Тому потреба електронних сховищ і фізичних жорстких дисків є доволі актуальна і з кожним роком зростає дедалі більше.